8 січня, неділя. За їхніми плодами. Тож за їхніми плодами пізнаєте їх. Матвія 7:20. Коли люди, що перебувають на служінні в Бога, вдаються до звинувачення, вони в такий спосіб намагаються прогнати сатану за допомогою його ж принципів і зазнають поразки. Сатана діятиме, неухильно намагаючись нав'язати людям свої лукаві пропозиції. Навіть ті, котрі заявляють про свою вірність і відданість Божому правлінню, візьмуть їх на озброєння. Як же дізнатися, що ці люди невірні й неслухняні Богові? За їхніми плодами пізнаєте їх. Господь бачив, як сатана використовує свою силу, а тому протиставив істину його неправді. Багато разів протягом усієї великої боротьби сатана був близький до того, щоб визнати свою неправоту й погодитися з тим, що Бог справедливий. Тоді вже ошукані ним були готові звинуватити його в дезертирстві. Що залишалося сатані робити? Підкоритися Богові чи продовжувати йти шляхом зваблення? Він обрав друге – відректися від істини й шукати пристановища в обмані й наклепницьких вигадках. Господь дозволив сатані і далі демонструвати свої виверти. Бог утвердив своє правління і зберіг біля себе безгрішні світи, як і весь усесвіт, але якою ж жахливою ціною його єдинородний син став жертвою сатани. Господь Ісус Христос явив характер прямо протилежний характеру сатани. Як колись первосвященник знімав свої величні шати і здійснював служіння в скромній льняній одежі, так і Христос принизив себе, прийнявши образ раба й принісши жертву, представляючи собою одночасно і священника, і жертву. Віддавши на смерть владику неба, сатана зруйнував власні плани. Смерть Сина Божого зробила неминучим знищення сатани. Дияволові було дозволено йти своїм шляхом доти, доки його правління не буде остаточно викрите перед усіма безгрішними світами й усім всесвітом. Проливши кров Божого Сина, він позбавив себе співчуття небесних мешканців. Усі переконалися в тому, що сатана справді неправдомовець, злодій і вбивця. Бог бачить, що наш світ іде тим самим шляхом. Люди підходять до роздоріжжя, після чого їм доводиться обирати один із двох напрямків – правильний чи фальшивий. Мільйони людей майстерно, як їм здається, маскують свої істинні наміри й обирають фальшивий шлях. Бог нікого не примушує, Він усім дає свободу вибору, але попереджає: за їхніми плодами пізнаєте їх. Господь не визнає мудрими тих, хто не може відрізнити тернини від дерева, що приносить маслини. Друзі, ось так, усе просто. Господь дає нам вибір обрати один із двох напрямків – правильний чи фальшивий, слідувати за Господом чи слідувати за сатаною. Який напрямок обереш саме ти?